Всім привіт! На зв'язку SERVIO Soft. Щодня ми автоматизуємо ваш бізнес, роблячи його ефективнішим і зручнішим. Саме тому зустрічайте нову інновацію від SERVIO. Спеціально для наших партнерів комплексу «Золотий пляж» ми розробили унікальне рішення. Це спеціальний термінал для роботи та поповнення балансу браслетів комплексу. Зараз ми потрапляємо в найважливіший відділ нашої команди – це розробники. Так, це саме ті супергерої, які допомагають автоматизувати ваш бізнес. Цей термінал був створений, щоб зробити поповнення балансу браслету максимально зручним способом – готівкою, карткою, а також функціонал дозволяє перенести баланс з одного браслету на інший. Яку ж проблему ми вирішили, створивши таку інновацію? Уявіть, більше жодних черг на касах, ніяких турбот по готівку чи пошук решти або терміналів. Ми забезпечили безперебійний та комфортний сервіс для гостей, а для бізнесу – оптимізацію процесів та значну економію часу. Ви готові трансформувати свій бізнес так само, як це зробив «Золотий пляж»? Тоді пиши нам в Директ або переходь на сайт, ми допоможемо автоматизувати саме ваш бізнес.